У цей нелегкий час з прийдешнім роком ми всі вітаємо вас. У цей нелегкий час ми всі навчились жити по-новому. Але ми дякуємо, по-перше, ангелам небесним, які нас звідти всіх охороняють. Попробую я їм крізь сльози усміхнутись, вклонитись низько. Дякую за все. А ще ми дякуємо солдатам. Тут ваша мати. Хай служиться вам та не можу я сказати легко. Але ми з вами так, як уміємо, так підтримуємо. Попробуємо крізь сльози усміхнутися до вас. Тож слухайте уважно нас. Запрошую вас на наше таке різдвяне вінчування. А вам бажаємо перемоги, миру. Ніколи ми усі не, зда- не здамося. Ми переможемо, будемо жити у вільній, славній нашій Україні. І тут збудуться всі наші мрії.
Мати Василева, роботи не початий край, а він лайники б'є. До роботи, Омельку, до роботи, Омельку, до роботи.
Йду, йду, йду. Тут ще тебе.
А я сам відпочив.
Який я господар. Боже, яку я красу поклав, не покладаючи рук. Я про це кафе мріяв ще з далеких дев'яностих, але мрія здійснилася тільки у двадцять п'ятому. І це кафе під назвою «Різдвяна мрія» нарешті моя.
Та що ти там мелиш? Та якби не я, що би ти мав? Що би ти мав? Що ти вартий без цієї жінки?
А де моя змія з обрію виповзла? Тепер цей рік знову буде її, рік зміюки гадюки.
Що ти там бурмочеш?
Нічого, кохана, нічого. Кажу, що цей рік буде вдалим для нас. А, адже це буде розквіт бізнесу нашого.
Ну-ну, поговори мені, поговори мені. Знову щось неприємне про мене говориш. Ці стіни так мені і шепочуть, що цей Омелько та про цю Маруську. Ой, як негарно заговорив.
Марусько, та не починай. Ліпше скажи, коли кафе відкрити. Ну, ти ж там з Фейсбуку не вилазиш, може, щось і мудре прочитала.
Йой, та як ти з Тіктоку. Давай кота запустимо.
<laughs> Ну ти в мене голова. Запустили кота, кіт на кухню все з'їв. Ну то же така лахмата зараза.
Добре, ми сучасні кайдаші, запустимо підказку ШІ. Штучний інтелект запускаємо, а він нам підкаже, що ми не знаємо.
Жінко, ти у мене шия і голова. Не скажи, що підказує Аліса твоя.
Давай спитаємо.
Ну давай.
Алісо, кого вибрати першими відвідувачами нашої кав'ярні, щоб бізнес пішов вгору, а від клієнтів не було відбою? Мовчи. Агов, Алісо з країни чудес, ти чого мовчиш?
Я обробляю ваш запит не так швидко. Хвилиночку. Ось, коли мир з війною перетнеться, тоді у вас усе розпочнеться.
Що? Що ти кажеш, Анфісо?
Телепню, та не Анфіса, а Аліса. Дівчину не ображай, може, невістку в нашу буде.
Ні, не буду. Ваші сини одружені. Мотря і Мелашка – їхні імена. На вашу літеру, пані Марусю, на М.
Е, такі самі зміюки, як і моя.
Омельку, як наша операція зараз зірветься, і Аліса нам перестане допомагати, та я тебе придушу власними руками.
Та не переживай, все буде добре.
Алісо, продовжуй.
Кав'ярня – чудове місце для перемир'я, зустрічей і вияснення сімейних стосунків напередодні Різдва та Нового року.
О.
Початок треба почати спочатку. А спочатку що було?
Кава.
Слово.
Кава!
Слово!
Кава!
Слово!
Спочатку були вечорниці, тож розпочніть із них.
О. Все, любий, бачиш? Я і штучний інтелект, твоя зміюка-гадюка, як ти мене називаєш, придумали вечорниці у різдвяній світлиці.
Вечорниці у кав'ярні. Ну, а як прибуток, ну як же наш бізнес?
Слухай жінку, зміюку, і все тобі буде на руку.
Вечорниці у світлиці. Дійсно, дві як придумано.
О.
А ще треба написати, що коктейль за рахунок закладу. Побігли, побігли.
О, збанкрутуємо ми, збанкрутуємо.
Пішли, пішли.
О, знову ця моя дочка щось мені придумала. І що я маю робити? Хоче проводити вечорниці, та ще в різдвяній світлиці, та ще не в нашій, а в Кайдашевій. Йой, а тут, а, ну та що, що таке?
Ой, матусю, ну та що таке?
Нічого не роблено, піч чужа не печена, не топлена, нічого не зроблено, нічого не готове.
Та не переживай, дівчата зараз прийдуть та й доробимо все разом.
Та як? Та як не переживаю, ну, ну, ну бери швиденько фартуха, та йди ходім прибирати, та що це таке? Нічого не зроблено, в печі напалити, пампушки спекти, Ой-ой-ой, як я це маю все встигнути.
О, а ось і дівчата, аго, дівчаточка, заходьте.
Йой-ой-ой-ой-ой-ой.
А то мати вже втомилася сама.
А ну, віника треба робити все бігом.
Добрий вечір вашій хаті, пані господиня.
Чули ми, що в вашій хаті будуть вечорниці.
І в щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
О, диви, вивчили віршики, як до, до школи, в школі учні. Дякую, дякую, дівчата. Доброго вечора. Заходьте, але допомагайте, бо, бо ж дуже багато роботи, та ж то нема такого. А ну, віник у руки, бігом, швиденько. Все робите.
Я так розумію, вечорниць сьогодні не буде.
Ага. Та як не буде? Дуже вони розумні. Та вже є, вже трошки прибрано, вже гарно. А, я бачу, що ви до роботи такі, як і, і до навчання. Один, один вам інтернет у голові.
А й правда, дівчата, чому ж це ми засумували? Вечорниці як ніяк.
Ну, а співати ви вмієте хоч? Та колись, як заспівають, то чути аж до Львова. Співати вмієте?
Давайте покажемо, дівчата, що і ми співати вміємо.
А ну, попробуйте, хочу я бачити.
А давайте, дівчата.
Ой, самі файні, ой, ким ви в мене самі файні, самі найкращі.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у школі взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Галі Лєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я аж димиться. І рожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубочка, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
О, я бачу, ви співати вмієте. Та сідайте, сідайте, дівчата. Ну розкажіть, де ви були, що ви бачили, що ви чули.
Розкажу я вам, як я сьогодні на вечорниці збиралась. Якби ви знали, що зі мною було.
Та що?
Та що?
Збираюсь я на вечорниці, поки те, поки се, поки вибрала, в що вдягнутись, поки знайшла вишиванку, та вже темно, хоч око виколи. Не встигла я зачинити двері, як мене щось за шию теле.
Що ж таке було?
І що воно таке було?
Та, мабуть, нечиста сила.
Та яка нечиста ой.
Тю на тебе, знаємо ми твою нечисту силу, що тебе під вікнами днює і ночує.
Ага, так, так, бо, бо, я там виділа. Я знаю, бо я туди і ходжу там дорогу, так?
Дівчата, а я сьогодні на базар ходила, і що я там чула?
А я?
Та що?
Та що?
Що? Що жінки своїх чоловіків рекламували, вихваляли.
Для чого?
Чого? Для маркетингу.
Ой-ой-ой.
Ой, лишенько, це ж треба подумати, що з нашими хлопцями робити.
Може, ми їх теж продамо?
А справді, чого ж вони забарилися?
Точно.
То як хлопців своїх продавати? А де ваші хлопці? І вони ще не прийшли, а вони вже думають, як вони їх мають продати.
Дівчата, а я як сюди йшла, то бачила, що з снігу чоботи стирчали.
Та хто то такий був?
Йой!
Та може і Денис?
Йой, та чого ти йому руку братню не подала? Може, він там досі замерз?
Ага, я витягну, а потім літо мені всі коси повисмикує.
І повисмикую, бо Денис лише мій.
А подивись, які вони розумні, вже й коси висмикують і все. А хлопців так і немає, не чути, та де ті ваші хлопці?
Аго.
Ой, щось там стукнуло. Що то там стукнуло? Ну, поді, а ну йдіть
Та може видамо?
Ти дивися.
дивіться, бігом, бігом дивіться.
Не дивись, не дивись.
Дивися.
Ой-ой-ой.
Не бийте, дівчата, не бийте, відпустіть.
Ну а чому ти підглядаєш, як злодій?
Більше не буду, обіцяю, тільки не бийте. Хочете, повну хату хлопців приведу.
Не будемо, якщо хлопців приведеш. Колись на вечорницях дівчата з хлопцями веселилися.
А ти, хитрюга, нас не проведеш. Ти точно гарних хлопців приведеш.
Так, це без проблем. Агов, хлопці!
Хлопці, де ви там є, то заходьте, не встидайтеся, заходьте, заходьте, сідайте. Заходьте, хлопці.
Ох і шуму наробили в нашій хаті.
Добрий вечір, господине. Пустіть гостей в хату.
Добре.
З дівчатами щебетушками гарно погуляти.
Добре.
Добрий вечір, дівчаточка, помагай вам Боже.
Доброго. Доброго вечора, доброго вечора. Сідайте, хлопці, сідайте. Дівчата, а ви приготували чим хлопців пригощати? Ну йдіть швиденько шукайте, що там є. Та ж голодні не будуть на вечорницях. А ну ви бігом несіть, а ну що тут ми у нас є?
Пригощайтеся, пригощайтеся, хлопці, я піду, я вам заважати не буду. І взагалі звідси піду, розважайтеся, пригощайтеся, бо я як минулого разу хотіла всіх геть понагонити. Такі пусті, такі шумні, але вже я буду трошки розважайтеся, набувайтеся. Ой, а може якісь розваги ви знаєте? Хто що знає?
Я, я пропоную конкурс. Коли Карпо з... Коли Мотря з Карпом одружаться, перевіримо, хто буде кращим господарем, чоловік чи жінка. Порозкидаємо гроші. Хто більше та швидше збере гроші у село, той буде кращим господарем.
Ой-ой, ой-ой, а де копійки? Де копійки наші? Ага, центи, центи тут у мене є. Зараз, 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 як я насиплю. Бігом, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Ой-ой, ой-ой, хто швидше, хто більше, хто більше, хто більше. Ага, ха-ха-ха-ха-ха. Ага, я бачу, у кого більше. Ти навіть лінуєшся замести багато. Ха-ха, хто найбільше назмітав?
Ну та я.
Та Мотря. А бачите, чоловік то у нас голова, але жінка шия. Сідайте, сідайте.
Хочете сьогодні не напрягатися? Хочете не стояти біля плити? Нечиста всіх сюди неси. Я ваша конотопська відьмочка. Я знаю, як плани ваші зруйнувати, як в полон вас взяти, причарувати і зняти всі свої закляття. Отакої то. Я знайшла для себе зупинку, а ця зупинка називається Різдвяна мрія. Ха, ви не повірите. Ха-ха-ха, у мене є задумка. Я знаю, як всі плани зруйнувати. Підписуйтеся на мою сторінку і все будете знати.
Буде тобі враже, як солоха скаже. Ви уявляєте, Омелько Кайдаш відкрив кафе, а мене не запросив. Знає клятий, яка я господиня, я б йому все допомогла. А він такий. Нічого, нічого. Він ще в мене отримає своє. Хай знає, хто така соло...
Опаньки!
Конотопська відьма?
Ага.
А ти ж яким вітром тут тут свила?
А ти що тут робиш?
Ти що тут робиш?
То саме, що й ти.
Хочу зруйнувати різдвяну мрію.
І що там?
А що?
Ти про це теж мрієш?
Так, а що ж?
Ага. То що, йдемо на кухню?
Гайда!
Ти рецепт знаєш?
Знаю, а ти ж його в таємниці тримаєш?
Звичайно, але там найголовніше, щоб не було солі чеснику. А все решта може бути.
Ах ти ще яка відьмочка!
А ти що думала?
Ха-ха!
Я така. Ух, гусячі лапки, драконячі ніжки.
Так понюхайся. Луска дракона! Різдвяна мрія!
Хто цей напій випиває, про різдвяне свято забуває.
Хто випиває, все забуває. Різдвяна мрія хай помирає. Фу, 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 фу! Ха-ха!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Рід весь великий нині освятився, Бог народився.
Ти чуєш? Колядники.
Чую, чую.
Це є біда. Вони не визнають нашої магії. Ми нічого не можемо зробити.
А що нам робити?
Все, все, все.
Це не все, за- це не все від нас залежить.
Це треба йти на пенсію. Це є Все, все пропало.
Діло не в нас, діло в них.
А в чому?
Адже ми не можемо зруйнувати їхні мрії.
І що? І що?
Ой, ти знаєш, слухай, що? А в мене є один такий, такий чуть-чуть.
А який план? Який? Що, ну що нам може допомогти? Ну хто нам поможе?
Як що? Та як хто? В нас ще є Кайдашиха, ти розумієш, а вона ще та відьмочка.
Точно, точно.
То о!
То ще та зміючка.
І що? А, а що ж? Ну то що, йдемо до неї?
Знаєш що? Давай так, ми зараз заховаємося і будемо дивитися, що вони там роблять. І в потрібний момент ми все зробимо.
Місце зустрічі змінити не можна. Де ще ми можемо зустрітися з родичами, як не в сімейній кав'ярні?
І тебе, Мотре, зі святом. Змія викусила на полювання, твій рік гряде.
Від змії чую, тебе Лаврін що, не годує чи що? Що ти така худа?
А ти повиводь свої глисти, теж стрункою станеш.
Ой, Милашко, краще мовчи. І розкажи, е, як ти колись ворожила на Різдво?
Так, як зараз пам'ятаю, вийшла на двір з помитим посудом, постукуючи ложками. Думаю, звідки пес гавкає, тут і заміж піду.
І звідки той пес гавкає?
Та саме з того місця, де сижу, з тієї кав'ярні звук доносився. Чуло моє серце, що господинею цього закладу стану.
Омелько Кайдаш з Марусею одружений. Вона тут господиня, а не ти.
Мотре, ну ти точно як муха в спасівку. На дворі мороз, а ти все одно кусаєшся.
А діво, а чого це я муха? Я різдвяна зірка. Хто подивиться мені в очі, того й причарую.
Певно, ти мене і причарувала.
Та ні, наворожила. На Різдво першого перехожого зустріла та й спитала, як його звати. А той Карпом назвався.
Діти, чому ви сваритеся? То тому і, напевно, і в кав'ярні гостей нема.
Дітки, та я у Фейсбуці сижу, на різних сайтах, спілкуюся з такими багатими, мудрими людьми, але ні у кого таких невісток немає, як у мене, такі ви у мене найкращі. А ну дивіться, я вам коктейль новорічний приготувала різдвяний, називається коктейль «Перемир'я». Пригощайтеся тобі, синку, і тобі, синку, а потім батькам. І тобі, і тобі даю, а такого смачного узварчику вам наготувала. Пригощайтеся.
Ну як?
Смачний коктейль, якось так в очах поясніло.
І на серці.
І на душі.
Справді якийсь чудодійний.
І сваритися більше не хочеться.
От ми таким узваром орків напоїти, щоб вони залишили наш край і щоб їм ліньки було б воювати.
Це хоч приготовлений з тої грушки, що в сокола, але узвар перемир'я смачний.
Тихо. Люба наша, пригости нас коктейлем. Ми теж хочемо чарівного свята. Ми більше не будемо лихо робити.
Але ти така, але ти така сама, як і ми.
Ти нас пригостиш.
Добре, мої друзі. Пригощу вас, адже це узвар перемир'я. Прощаю вам, прощаю, а ви будете нашими першими відвідувачами.
Звичайно, будемо.
О!
Ми, вас, ро- ми, ми вам таку рекламу зробимо. Ура!
Так, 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 усім налила, а за сваху забула.
Дай тобі, свахо, але в тебе донечка.
Ей, та я чую колядників.
Де, де, от, дід, ходи.
Де? Дякую Богу і дякую Збройним силам України, що не минули водярню мою. Ну а тепер що, заколядуємо?
Заколядуємо.
Добрий вечір.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перший праздник свята, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий праздник свята, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Третій праздник свята, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Бажаю святити воду в мирній Україні і пригадати, які ми були щасливі, коли удома найсильніший тато навіть не думав, що стане солдатом.